Дорогі ветерани Української повстанської армії, високодостойні вояки сьогодні наших добровольчих батальйонів, які боронять українські кордони, боронять славу і честь української нації. Хочу розпочати цей виступ із вірша нашої поетеси Конгресу українських націоналістів Анни Багряної. «Під знамена криваво-чорні здобувати не нагороди. Це початок державотворення, це прозріння мого народу». І справді, Українська повстанська армія, створена сьогодні, була тією непереможною силою і тою нескореною силою. І сьогодні пам'ять про кожного героя – це є пам'ять про нього, це є наше найголовніше завдання. У цій боротьбі Українська повстанська армія об'єднала людей різних національностей і різних політичних поглядів. Під гаслом широкого фронту боротьби з большевизмом «Свобода народам, свобода людині». І кожен із нас сьогодні відчуває гордість за приналежність до такого народу, який зродив Українську повстанську армію. Героїзм, як писав Ярослав Стецько, це вислід ідеалізму. Саме таку ідейність боротьби заклала українському народові Організація українських націоналістів. Боротьби, величі, перемоги, гідності, непоборності. І кожен, хто взяв зброю, він вже не жив, він горів. Горів бажанням перемагати. Сьогодні ми святкуємо цю покрову в рік, коли Україна відзначила 25 років відновлення української державності, а також 75 років проголошення акту відновлення української державності 30 червня 1941 року. І ми знаємо, що цей акт був якраз тим актом, без якого неможливо було відновлення української державності в 91-му році.
Ярослав Стецько, згадуючи цю буремну добу, порівняв її з епохою перших віків християнства за напругою, зреченістю, жертовністю боротьби українців на полі війни з окупантами. Коли на захист, він писав, коли на захист акту 30 червня 41-го року ми неспроможні поставити були танків, гармат і бомбовозів, відповідно сильної армії, бо так склалися умови. Ми поставили вірність ідеї, суверенітету нації, гідність і гордість великої духом нації, незламність нашого характеру, чистоту наших сердець, нашу беззастережність особисто захищати проголошене діло. За ніяких умов цього не заперечити і не відкликати. Видержати цю боротьбу до кінця. На жаль, сьогодні боротьба продовжується за Україну. І ми знаємо по тих сповіщеннях кожного дня про жертви на сході України. Гинуть наші молоді хлопці і молоді дівчата, наші українські вояки. Українська армія такою тишею, якою сьогодні запровадила наша влада, деморалізовується. І сьогодні ми бачимо, що між Україною і Росією вже великий розділ морем крові. Як писав той самий Ярослав Стецько, Москва поступиться тільки перед силою і ніколи перед дипломатією. Тому сьогоднішні перемовини, чи то мінські, чи то інші, нормандські, вони неспроможні нам сьогодні дати суверенітет і відновлення повної української суверенної держави. Тому що при владі є демагоги, є справді ті люди, які не горять інтересами української нації. До влади мають прийти сьогодні справжні патріоти, нове покоління політиків. Це мають бути українські націоналісти. Ми повинні з вами повернути могутність української держави. І отже, перед нами є великі сьогодні завдання, праця до боротьби.
Ми бачимо, що Україна сьогодні є першою у світі тільки по корупції, по вимиранню нації, гальмування реформ. І ми сьогодні заявляємо: досить тих фейкових реформ від тих фейкових реформаторів. Досить фейкових перемог на міжнародному рівні. Тільки сильна, непоборна, озброєна українська армія може сьогодні викинути із України наших окупантів як на Донбасі, так і в Криму. Шановні друзі, і сьогодні, в День Покрови Пресвятої Богородиці, ми всі звертаємося до неї в молитвах і на службах. Я хочу зачитати витяги із Акафісту Богородиці. Радуйся, захисте від ворогів невидимих. Радуйся, подвижників сило непереможная. Радуйся, бо славу через тебе ми зодягнулися. Радуйся, бо в тобі запевнення нашої перемоги. Радуйся, бо через тебе вороги згинуть. І сьогодні ми бачимо молоді, натхненні і жертовні звитяжці нової української армії, наснажені безсмертними подвигами волелюбних представників, упевнено йдуть на захист рідної землі, бо немає нічого величнішого і шляхетнішого від того, як стати в обороні рідної матері України. Слава Україні!